Ходила на скрипці, грала, потім на фортепіано, е, потім я була солісткою дитячого хора «Вірьовки». Тобто, так, мене <laughs> завжди десь з дитинства, так, мене музика тримала.
З дитинства музика, да?
Були слова не апероль, а були слова селяві. Я поміняла на апероль. І так народилася пісня «Апероль».
І це дуже ключова була зміна, <laughs> тому що назва така запам'ятовується класно.
Е, так, так. Е, зараз, наприклад, дуже сильно е, подорослішала моя музика. Якщо вже так дуже сильно прикручує, це горе дійсно. І там я розряджаюся. Я дуже люблю пекти хліб. І я, ви собі не уявляєте, який я кайф отримую, коли я відкриваю від хліба оцю кришку, а в мене там підійшов цей хліб, і я зверху стукаю, а там така хрумтяща шкоринка, розумієте? І це для мене просто, це просто вау.
Вау.
Да. Я дійсно отримую від цього задоволення. Коли є бажання і сила волі, можливо все.
Чого сьогодні в ці часи, да, важкі, виснажливі, коли йде повномасштабне вторгнення, коли ми всі на стресі, вам не вистачає з життя до, до війни, яке було?
Не вистачає, це, звичайно, зустрічі з людьми. В тому плані, що <clears throat> якщо до війни ми могли їздити, да, там і Донецька область, туди Харків, Запорізька область. А зараз, звичайно, ми цього не можемо робити, тому що це постійні обстріли. Від життя беру все. Тобто, знаєте, така порада: святкуйте життя кожного дня, не відкладайте його ні в якому разі.